Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD, і сьогодні ми будемо відкривати стардропи з Бравл Паса на моєму основному аккаунті. Тут мені відкривати стардропи найцікавіше, тому що на цьому аккаунті є все. Тобто це буде 100% якийсь скінчик, або гіперзаряд, або золото. <laughs> Що ж, переходимо, 150 гемів, піни, 18к золота. Я на цьому аккаунті не відкривав абсолютно нічого. Тобто ось все, як воно було в Бравл Пасі, так воно і є. 6к очків сили, блінги, кредити. Закриваємо, і у нас зараз відкривається Беррі. Нормасно. І легендарний стардроп. І майже, до речі, апнули сонячну славу. <laughs> Що ж, закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп на основі. Вдумайтесь, на основі. Тобто це буде цікаво, якби зараз, да? Відкриваємо. <laughs> Ну як, <laughs> цікаво. Давайте відкриваємо далі. Ну, там взагалі-то на одну хвилинку ще буде цілих 54 чи скільки стардропи. 1000 кредитів. Цікаво, а чому з легендарного Ну да, ну да. Другий легендарний стардроп на основі. Закриваємо очі, відкриваємо. Гіперзаряд мені випаде, будь ласочка, гіперзаряд. Давай, давай. Да, дуже багато легендарних стардропів, але користі ніякої абсолютно. А тим часом ми апаємо другу сонячну славу. Іконку дають. Нічого собі. <laughs> Нічого собі. Так, відкриваємо далі. Щось хотів сказати і щось збився. Ну, гаразд. Давайте трошечки тихіше зробимо. Так, відкриваємо далі. Далі, далі, далі відкриваємо. <clears throat> Епічний. А, так, я хотів сказати, чому із легендарного стардропа випадає 1000 кредитів, і 1000 кредитів випадає з міфічного. Якось. Стоп, чи з легендарного нам випадає 500? Я передивлюся, тому що якщо це так, то це якось дивно. Чи із міфічного, із легендарного нам випадає по 1000? Не знаю. <laughs> Так, відкриваємо далі. Тут у нас цілих 50 стардропів. 50. Поки що випало тільки два легендарних. Так, міфік. Іконочка ось така. Це, до речі, іконка начебто на Емс. Начебто на Емс. Відкриваємо далі. Да, тут дійсно дуже багато стардропів. Третій легендарний стардроп на основі, на минутку, на хвилинку. <laughs> Закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп. Гіперзаряд, будь ласка. Да, це гіперзаряд. <laughs> Так, ну це 100% якийсь із нових гіперзарядів. Хай це буде на Емс, тому що в новому Бравл Пасі якраз буде скінчик на Емс, і я хочу, щоб випав гіперзаряд на Емс. На Барлі не пощастило нам. Ну нічого. А, нам же ж випав гіперзаряд. Так що пощастило нам все. <laughs> Так. О, і в нас тут теж є стардропи за чемпіонат. Ось в нас новий Бравл Пас, кінчик на Емс. Угу. Угу. Давайте. Ні, ми спершу відкриємо. Так, це в нас іконка і пінчик на Дінамайка ПСЖ. От.
Так. Так. І відкриваємо ще ці всі стардропи за чемпіонат. Іконка. Угу. Так, це не то, а це то. Тепер далі, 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 далі. Супер рідкісний. Щас буде епічний. Щас буде епічний. <laughs> Вау, 200 золота. Так, і ще два штучки. Ще два штучки залишаються. Так. А що ще? А, ось він. Щось завтикав чуть-чуть. Так. Ну і квести. Квести. Так. Давайте ще глянемо, що тут взагалі є. Який спрей? Спрей ось такий. Нормальний спрей. Пінчики мені не подобаються. Якісь всі вони, ну, не знаю. Дивні якісь. Так, ще в нас ось така іконка і скіни на Емс. Ось такий червоний. Далі ось такий синій. І класичний фіолетовий. Іконка, до речі, цікава. Така змійка. Змійка. Що ж, в нас ось такий червоненький скінчик на Емс. Блін, він наскільки красивий. Купець. Офігеть. Блін, ви лише гляньте, яка ульта, така змія чисто вилазить. Блін. Так. Да. Тут все нове, ми це все знаємо. Ясно, понятно. О, тут ще ось таке. Ми це із скидочкою взяти можемо, але ми це брати не будемо. У нас зараз, до речі, 265 кристалів. Давайте ще глянемо на скінчики ось ці легендарні. Тобто, що б ми купили? Оцей ось скін на Чарлі. Він класний, але ми його купувати не будемо, тому що ми будемо купувати Меха Кольта.
І ще потім, скоріш за все, будемо купувати Мехаліона. От. Давайте так. З міфічних скінів, які є? Фанара Френк. Ну, з цими останніми подіями, в яких Френк став просто неймовірною імбою, є сенс купувати скіни на Френка. Едгар, Джесі. Оцей скін дуже прикольний на Джесі, Хенк, Байрон. Ну, ось цей просто легендарний скін. Я взагалі не розумію, чому він міфічний. Він має бути легендарний. Ось цей скін на Фенга, Ель Прімо. Я би чесно взяв би ще ось цей скін. Вже дуже давно його хочу взяти, але щось не має можливості чи що. Що ж, всім дякую за перегляд. Ось таке вийшло відео з відкриттям на нашому основному аккаунті. Я, до речі, забув знову з початку відео сказати, що буде якесь слово, і за це слово, якщо ви встигнете його самим першим написати в коментарях, то ви зможете попасти в наступне відео. Хто додивився до кінця, чи ви це слово помітили відразу, то все-таки напишіть його в коментарях, і якщо ви будете самим першим, то ви попадете в наступне відео, яке я буду завтра записувати. Але ж це відео не встигне вийти. <laughs> Що ж робити? Гаразд. Ну, я щось придумаю. Що ж, і ще раз всім дякую за перегляд. До наступного <laughs> відео.